Що ж, сьогодні ми перейдемо з вами до множення звичайних дробів. І почнемо із прикладу. 4 сьомих помножити на 8 дев'ятих. Що приємно у дії множення звичайних дробів, що для даної дії не є характерним зведення до спільного знаменника. Ми можемо множення виконувати уже зараз. Для цього нам треба чисельник першого дробу помножити на чисельник другого дробу і знаменник першого дробу помножити на знаменник другого дробу. Тож матимемо результат добутку двох чисельників число 32, і ми його записуємо у чисельник відповіді, і 7 помножити на 9, тобто добуток знаменників, це буде 63, і ми його записуємо в знаменничок. 32 63 – це є відповідь, це є результат множення 4 сьомих на 8 дев'ятих. Як і раніше, при отриманні відповіді обов'язково дивимося, чи не можна нам скоротити даний дріб, який утворився, чи є він правильний, бо, можливо, можна з нього ще виділити цілу частину. У нашому випадку ми маємо нескоротний дріб і маємо дріб правильний, тобто цілу частину з нього виділити не можна. Розглянемо добуток інший. 7 шістнадцятих помножити на 8 49. Відповідно до того, як ми виконували завдання в попередньому прикладі, ми чисельник першого дробу множимо на чисельник другого дробу і знаменник першого дробу множимо на знаменник другого дробу. Але в знаменнику у нас такі великі числа, не хотілося би зараз виконувати множення двоцифрового на двоцифрове число в стовпчик. Може, щось із того, що ми вже знаємо, нам би допомогло зараз? Звісно, ми знаємо, що за основною властивістю дробу і чисельник, і знаменник дробу можна ділити або множити на одне й те саме число. Ну, множити ми не будемо, але 7 і 49 ми точно знаємо, що їх можна скоротити на 7, поділити на 7. 7, коли ми поділимо на 7, залишиться одиничка, 49 поділимо на 7, залишиться 7. Але 8 і 16 теж можна скоротити на 8. 8, коли ми поділимо на 8, залишиться 1, 16, коли ми поділимо на 8, залишиться 2. Тож у чисельнику в нас залишається від сімки одинички, від вісімка залишається одиничка, від 16 залишається двійка і від 49 залишається 7.
От такі невеличкі числа множити вже легше. 1 на 1 – це буде 1. Те, що помножили в чисельнику, пишемо в чисельник. 2 помножити на 7 буде 14. Те, що помножили в знаменнику, записуємо у знаменнику. Оскільки скорочення ми провели уже достроково, то зараз ми отримали дріб нескоротний. А отже, можемо погодитися з такою відповіддю і рухатися далі. Спробуємо помножити тепер 8 тринадцятих на ціле число 26. Звичайний дріб будемо множити на ціле число. Ми знаємо з вами, як множити дріб на дріб. От якби з 26 можна було зробити дріб, тоді б ми чисельник на чисельник, знаменник на знаменник помножили і на тому все. Як же зробити з 26 дріб? 26 найлегше записати у вигляді дробу 26 перших із знаменничком одиниця. При множенні завжди використовуйте переведення цілого числа у дріб із знаменником одиниця. Ви пам'ятаєте, що риска дробу – це дія ділення, тобто 26 поділити на 1 – це і буде 26. Значить, ми перетворення 26 у дріб здійснили вірно. Оскільки тепер ми маємо два звичайних дроби, то можемо чисельник помножити на чисельник і знаменник помножити на знаменник. Перед тим, як множити, подумаємо, а можливо у нас щось можна скоротити? Ну, для того, щоб просто з меншими числами працювати. 8 і 13 не скорочуються. 8 і 1, ну, одиниця взагалі, крім себе, більш ні на що не ділиться, не скорочується. 26 і 1 не скорочується, а 26 і 13 скорочуються. На скільки? На 13. 26 поділити на 13 – це буде 2. 13 поділити на 13 – це буде 1. Чому я ділю? Да тому, що дія скорочення – це і є дія ділення. Тож, щоб не перемножати великі числа, ми зразу міркуємо, а можливо, щось з них можна зменшити? Чисельник і знаменник, можливо, можна зменшити для того, щоб працювати із легшими, меншими числами.
І так, скоротити в нас вдалося. Маємо 8 помножити і ось двічка. 8 помножити, і тепер уже не 26, а 2. Тепер уже не 13, а 1. 13 було в знаменнику, значить і одиниця замість нього в знаменнику. І оця одиничка нікуди не ділася. 8 помножити на 2 – це буде 16. І 1 помножити на 1 – це буде 1. Риска дробу, пам'ятаємо, це дія ділення. 16 поділити на 1 – це буде 16. Отже, в результаті множення 8 тринадцятих на 26 ми отримали просто число 16. Тепер розглянемо, як же множити мішані числа. Спробуйте зупинити відео і подумати хвилиночку, як би ви запропонували помножити мішані числа. Я ж вам пропоную для виконання цієї дії перевести мішане число у неправильний дріб. Для цього ми цілу частинку множимо на знаменник, додаємо до чисельника і записуємо це в чисельнику, а знаменник залишаємо той самий. Замість числа 3,3 ми будемо мати 3 помножити на 8 – 24, да додати 3 – це буде 27, і це ми пишемо в чисельнику. А знаменник залишається той самий. Другий множник у нас звичайний правильний дріб, нічого з ним робити не треба. Ну і тепер, як на попередньому фреймі ми працювали, для того, щоб помножити два звичайних дроби, треба чисельник одного помножити на чисельник іншого і знаменник одного помножити на знаменник іншого. Перед тим, як множити, давайте перевіримо, можливо, ми щось можемо скоротити. Дивимося, що в нас в чисельнику, з чим у знаменнику скорочується. 27 і 8 не скорочується, вони не мають нічого спільного. Але 27 і 9 точно скорочується. І 27 ділиться на 9, і 9 ділиться на 9. Тож давайте скорочувати. 27 поділити на 9 – це буде 3. 9 поділити на 9 – це буде одиниця. Тепер дивимося, сімка в нас залишилась. 7 і 8 не скорочуються точно, ну 7 і 1 теж не скорочуються. Тож у чисельнику в нас залишається від 27 3, Помножити сімку ми не чіпали, так вона сімкою залишається. 8 у знаменнику залишається і одиниця замість дев'ятки залишається. Дорівнює. Тепер виконуємо множення, власне, оцих множничків, які залишилися. 3 на 7 – це буде 21, 8 помножити на 1 – це буде 8. У відповіді, якщо ми провели детальне і повне скорочення попередньо, то ми отримали дріб нескоротний. Але цей дріб неправильний, тобто в ньому можна виділити цілу частину. Для цього ми 21 ділимо на 8. 21 поділити на 8 націло не ділиться, отже ділення буде з остачею. Вісімка помістилася в 21 два рази, знаменник не змінився, а в остачі у нас буде 5. Отже, при множенні даного мішаного числа і звичайного дробу ми отримали 2,5. І так, для того, щоб помножити звичайні дроби, ми просто з вами перемножаємо чисельник на чисельник і записуємо в чисельник нового дробу, і окремо перемножаємо знаменник на знаменник і записуємо у знаменник нового дробу. Для того, щоб помножити мішані числа, ми спершу їх переводимо у неправильні дроби, а потім працюємо точно так само, як нам говорить попереднє правило. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Але пам'ятайте, якщо ми проведемо скорочення, то множити в кінці кінців буде легше.